Чути у лісі звіра клич, гомін лунає в степах. Рідна земля мисливцям дана, благословенний край. Рідна земля мисливцям дана, благословенний край. Множиться звірина, птаство на всебіч. Ми ж бо мисливці добре подбаєм, щоб було много стріч. Ми ж бо мисливці добре подбаєм, щоб було много стріч. Рідну природу збережем, нащадкам передамо. В лиху годину від ворогів край наш захистимо. В лиху годину від ворогів край наш захистимо. Воля, честь і гідність в жилах протіка. І Україна наша свята, ловецтва шляхетного щедра земля. І Україна наша свята, ловецтва шляхетного щедра земля.
They emit a very characteristic growl-like sound, known in Polish as chruczenie.